Часто після стресу ми відчуваємо знесилення, апатію, нам нічого не хочеться робити. Що ви робите особисто для того, щоб відновитися і повернути стан легкості? Я хочу сьогодні вам запропонувати невеличку вправу, вона називається «Танець радості», метою якої є активізація свого внутрішнього світу, вираження бачення про самого себе і, головне, активація почуття легкості, натхнення і комфорту. Легкості, натхнення і комфорту. Саме того, чого вам на, чого нам не вистачає після виснаження, після стресу. Як виконати цю вправу? Що для цього необхідно? Доберіть ряд зображень, які викликають у вас стан, ніби душа танцює. Танець душі у малюнках дасть можливість відчути стан енергії, руху та активності. Розгляньте ці зображення, можливо, це будуть фотографії, можливо, ви знайдете їх в інтернеті, можливо, у вас є картки, на яких ви зможете побачити цей танець легкості, цей е, танець, е, що наповнить вас енергією, бажанням мріяти, діяти. Після того, як ви підберете ці зображення, розглянете їх, відчуєте спокій, легкість і бажання діяти, можете доповнити цю вправу тим, що увімкнете музику і станцюєте так, як вийде, так, як захоче ваше тіло, так, як захоче ваша душа. Той самий танець. Не обов'язково танцювати те, що є на зображенні. Це буде ваш порив, це буде ваше бажання. Це будуть саме ті рухи, які будуть відображати легкість або крок за кроком те, що ви будете робити, щоб почути себе краще. На цьому все. Бажаю вам гарного дня!